Darling, close your eyes. I don't want you to see me.
У Лозівській громаді проходить Олімпійський день. На свято зібралися представники місцевої влади, Харківського відділення Національного олімпійського комітету України, харківські олімпійці, вихованці міських спортшкіл та їхні тренери. До присутніх звертається лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Попри всі незгоди військового часу, знаходимо можливість проводити відповідні спортивні змагання в обмеженому такому колі. І сьогодні проводимо Олімпійський день на Лозівщині, за що я вдячний керівництву області, держави.
Очільник громади також дякує тренерам та батькам юних спортсменів за зусилля, які докладають вони, аби діти займалися спортом. Представникам Олімпійського комітету міський голова вдячний за надану гуманітарну допомогу. Учасників спортивного свята також вітає голова Харківського відділення Національного олімпійського комітету України Віктор Христоєв.
Мені приємно сьогодні знаходитись на вашій землі, Сергій Володимирович. Ми вдячні вам, які зусилля були зроблені для того, щоб повернути сьогодні плавання і басейн. Лозова живе, Лозова створюється, Лозова працює, і в Лозової є, як і в нашій Україні, світле майбутнє. Ваші вихованці сьогодні спорту представлені в збірних командах України і роблять сьогодні все можливе для того, щоб правда про Україну, про харківську землю, вона обійшла весь світ.
Після відкриття свята молодшокласників запрошують на веселу руханку. Старшокласники готуються пробігти майже кілометрову дистанцію.
Діти сьогодні отримують позитив. Вони мали можливість уже вдруге в Лозовій пробігти 800 метрів під гаслом «Війні ні, спорт в Україні живе».
Юний легкоатлет Олександр прибіг одним із перших.
Отлично, надо больше таких делать.
Свято закінчується нагородженням. Спортсмени отримують подарунки та роблять спільне фото з почесними гостями.